Депутати Верховної Ради.
Радикальний Ляшко, радикальні ідеї.
Народ їх всіх на горба.
Зустрічі з журналістами народний депутат розпочав із єгипетської картоплі та китайських помідор.
Вони зараз і до Яценюка біжать. Ви ж подивіться, сьогодні вони там не повинні бути. Мої погляди – це ті погляди, ляє собі гроші.
Каже, через масовий імпорт українські селяни не можуть реалізувати власну продукцію.
А якщо в нього толку немає, хай іде з простягнутою рукою і хабарі.
Доступ до закордонних товарів варто обмежити.
Невідомо за що.
Окрім цього, Ляшко пропонує здешевлення кредитів та збільшення утричі податків для олігархів.
Оце справжня буде боротьба з корупцією. Дороги до своїх хат і боротьби з корупцією.
Епатажний політик колоритно висловився і про скорочення депутатського корпусу.
Сьогодні 450 депутатів Верховної Ради. Ми пропонуємо в Україні, щоб був парламент 150 депутатів максимум. Сьогодні 450, половина з них тунеядці і дармоїди, які нічого не роблять. На утримання Верховної Ради йде мільярд гривень щороку. Половина із депутатів не написали ні одного закону. Сьогодні в Верховній Раді 140 пенсіонерів. 20 тисяч пенсії отримує, 20 тисяч зарплати отримує і сидить порносайти дивиться в залі Верховної Ради. Тому гнати їх треба в шию, вони займають місця молоді. Та, яка без волохатої руки, без блату, без грошей не може нікуди пробитися. Ті пенсіонери своїх онуків немає.
Щодо депутатів, пропонується також забезпечити механізм їх відкликання і зменшити термін повноважень.
І я кажу, що відповідальність не лише депутатів, а й чиновників.
А вибори проводити щонайменше кожні 3 роки. Тоді, переконаний радикал, політики менше брехатимуть.
Радикальна виборів, яка передбачає вибори по партійних списках.
У планах Ляшка скоротити міліцію, ще ліквідувати РДА та ОДА.
І новоявлений там партійний лідер, який продав цю партію. Але сьогодні півмільйона в Україні чиновників. На утримання органів державної влади в бюджеті наступного року 22 мільярди гривень. Для порівняння, на медицину 9 мільярдів, на освіту 12 мільярдів, на фізкультуру і спорт 2 мільярди.
Себе Ляшко називає світлом в кінці тунелю для українського народу і планує здобути 5-7% мандатів у Верховній Раді.
Реалізовувати програму по підйому таких у мене немає і не буде. Нехай вони менш мене 1,63% по Україні.
А коли матиме достатньо повноважень, усім кривдникам обіцяє тюрми.
Радикальна партія мала. Будемо брати участь у але треба стояти, треба захищати людей, щоб люди бачили.
Однак судити буде справедливо, а не так, як у випадку із Тимошенко.